Собака – останній янгол на землі, посланий нам з небес. Собака – це більше, ніж просто друг. Вона пам'ятає добро і залишається вірною до останнього вздоха. Вона охороняє дім і свого господаря не тільки при житті, але й після смерті, очікуючи його душу у моста райдуги. Єдина, бездоганна, безкорисна істота в цьому корисному світі – це собака. Вона не зрадить, вона залишиться поруч в багатстві та бідності, при здоров'ї та хворобі. Люди зраджують, кривдять, роблять боляче. Собаки ніколи такого не зроблять. Ви з цим згодні?